Не змінилась Україна, вищими квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом слав Україну. Він учив її любити, як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати. Землі свої загарбникам та й не роздавати, зберігати нашу неньку і словом, і ділом. Хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине, та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна пишатися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю за волю.